Офіс президента України пропонує дозволити бронювання від призову чоловіків з високими зарплатами. Як вам така новина? Тобто, шановні українці, якщо у вас зарплата маленька, ви не підлягаєте броні і підлягаєте мобілізації. Офіс президента України пропонує змінити правила бронювання співробітників під час воєнного стану. Нагадаю, шановні українці, вам, що воєнний стан вже скасований, він не може тривати більше, ніж тридцять днів. У президента немає повноважень на проведення і продовження воєнного стану. У нього є повноваження оголосити стан війни після закінчення тридцяти днів. Критерієм для відстрочки від мобілізації може стати високий рівень сплачених податків, пише Forbes, з посиланням на співрозмовників в О П. Йдеться про об'єм сплаченого податку на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Нагадаю вам, шановні українці, що призвати до армії можуть громадян України фізичних осіб, у яких є картка платників податків, саме картка платників податків податкові. Якщо у вас нема такої там картки, значить призвати вони вас не можуть. Це по секрету я вам розказую. Тому так і живемо. Центр економічної стратегії повідомляє, що остаточної концепції ще немає, але попередньо може йтися про наступний варіант. Забронювати можна буде працівника, який сплачує шість тисяч гривень П Д Ф О на місяць, нібито. Для такої суми необхідно отримувати, увага, тридцять три тисячі чотириста гривень. Шановні козаки і козачки, напишіть, в кого зарплата така, тридцять три тисячі чотириста гривень. Саме так, напишіть, хто так, такі зарплати отримує сьогодні в Україні. Багато хто не отримує дев'ять тисяч і п'ятнадцять тисяч не отримує. А вони тут кажуть, що тридцять три чотириста. Це лише директор або начальник відділу кадрів такі зарплати може отримувати. Ну, допустимо, хто ще може отримувати? Можливо, таксист. Але це ще не означає, що він може отримувати такі кошти. Або менеджер. Ну, для прикладу, якщо ти працюєш, для прикладу, в Києві. Але не усюди такі зарплати у провінції. В провінції таких немає зарплат. Або якщо ти починаючий айтішник.
Навіть у айтішників зарплати в Україні скромніше. Також двадцять два відсотки від окладу має сплатити роботодавець у якості єдиного соціального внеску Є С В. Що ви думаєте, шановні українці, про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заробляєте ви від тридцяти трьох тисяч гривень заробітної плати, щоб отримати бронь на підприємстві, фірмі від мобілізації. Що ви думаєте стосовно цього? До речі, ви можете захиститись юридично в мене від Т Ц К та С П і зекономити кошти. І ходити в Т Ц К та С П не потрібно. Шановні українці, не потрібно. Ніхто вас не змусить туди йти, навіть по закону. Жодна сила українця не змусить туди йти, якщо він не бажає. Захист від Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист від Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли норми права не будуть працювати взагалі. Ще один варіант. Щомісячна біла зарплатня військовозобов'язаного у розмірі від тридцяти п'яти тисяч. Хто отримує такі зарплати, невідомо в Україні. Ну, нам відомо, хто отримує, але звичайний працівник не отримує такі зарплати. Скажімо так, двірник не отримує такі зарплати, слюсар не отримує такі зарплати, не отримує. Також В О П розглядає такий варіант, на бронювання можна розраховувати працівник, за якого роботодавець платить близько чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень Є С В, що відповідає зарплаті у шістдесят шість тисяч гривень, тобто топ-менеджер компанії. Цей принцип може бути розповсюджений на ФОП, але чіткі критерії для цієї групи поки невідомі. Джерела Forbes зазначають, що бронювання терміном на сорок п'ять днів здійснюватиметься через реєстр військовозобов'язаних оберіг, для, е, де генеруватиметься ку ар-код. Вас порахують, шановні козаки і козачки. Тому замовляй в мене послугу захисту від Т Ц К та С П. Це коштує дешевше, ніж ходити по них, а потім бути мобілізованим. academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Зеконом на мобілізацію, щоб потім не казати, що вас незаконно мобілізували. Наразі бронювання співробітників від мобілізації доступне лише для критично важливих підприємств. Напишіть, будь ласка, шановні козаки і козачки, підприємства, на яких ви працюєте, вони дуже важливі чи ні для економіки? У листопаді Мінекономіки повідомляло, що Міноборони та Генеральний штаб не підтримують запровадження бронювання від мобілізації для ФОПів і їх контрактерів. Тому так і живемо, шановні. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в уряді анонсували запуск є-бронювання, яке має спростити порядок подання документів та отримання дозволу на відсрочку. Тому, шановні козаки і козачки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви згодні отримати відсрочку від мобілізації офіційно, щоб передати свої дані Т Ц К та С П. Але я вас попереджаю, що навіть якщо ви захочете отримати законну відсрочку, вас так званим незаконним обманним шляхом заведуть в Т Ц К та С П і змусять пройти медкомісію. А там привіт-привіт, мобілізація по незнанню. Тому так і живемо, шановні козаки і козачки. І напишіть, чи заробляєте ви тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто від тридцяти трьох до шістдесяти шести тисяч гривень лише для топ-менеджерів, лише для багатих середнього класу, а бідняки хай помирають. Як вони мають на увазі? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте, будь ласка, вподобайки, жміть в описі до цього відео кнопку спонсорства, стати спонсором, спонсорувати. Жміть лайки, репости до цього відео, пишіть коментарі і пишіть свою думку того, що відбувається стосовно мобілізації. Тобто Офіс президента пропонує багатих та середній клас захистити від мобілізації, а бідняків якогось там Івана чи Микиту села чи міста, які бідні і отримують там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, ну, для прикладу, зарплату, да? Або менше, мобілізувати. І щоб вони не отримували бронь. Так і живемо, шановні українці.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П військового права від п'ятисот до тисячі гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля Т Ц К та С П і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує тисячу гривень. Також консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до десяти тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!